Друзі, привіт! Сьогодні буду розповідати про прочитане в липні, бо на календарі вже кінець серпня. Думаю, пора. Якщо вам цікаво, продовжуйте дивитись. Але перед тим, як почати розповідати про книжки, хочу подякувати вам за всі ваші теплі слова стосовно вручення мені літературної премії. Дуже приємно, дуже вам дякую. І якщо ви хочете придбати мою книгу «Записки мандрівниці» в паперовому варіанті, то напишіть мені, будь ласка, або в соціальних мережах, Facebook, Instagram, або там в Телеграмі, або тут в коментарях, якщо ви слідкуєте за мною лише тут. І я додрукую потрібну кількість примірників. Книга коштує 150 гривень. Якщо цікаво, пишіть. І ще раз дякую за вашу підтримку. Також хочу подякувати всім, хто підписаний на мене віддавна і <laughs> хто підписався на мене нещодавно, тому що на днях кількість підписників на моєму каналі досягла відмітки в 500 людей і навіть трохи більше. І я дуже рада, це дуже приємно. Я дякую кожному і кожній, хто дивиться і залишає коментарі. Це дуже цінно і важливо для мене. Дякую вам. І на честь такої цифри хочу записати відео запитання-відповідь. Якщо набереться хоча б з десяток запитань, я запишу таке відео на канал. Тому якщо у вас є якісь запитання стосовно читання, письма, творчості, не знаю, ютубу, роботи, життя, <laughs> подорожей, чого завгодно, залишайте їх в коментарях. І якщо потрібна кількість запитань набереться, то відео буде. Якщо ні, то буду відповідати вам в коментарях. Дякую за підтримку і йдемо до основної частини відео. В липні я прочитала не багато, не мало 4 книги. І почну не з першої, а з дилогії, яку я читала цього місяця. І це серія про кафе «Зупинку». Власне, перша книга «Смажені зелені помідори» і друга «Чудовий хлопець із кафе «Зупинка». Я розповідала трохи про ці дві книги в якомусь із відео, коли купила, власне, другу частину. І, власне, в липні якраз читала ці книги, першу частину перечитувала, другу частину читала.
І це було дуже тепле читання. Хоча тут історія, скажімо так, не без пригод. Взагалі, якщо ви не знайомі з цією книгою, то основна дія роману «Смажені зелені помідори» в кафе «Зупинка» розгортається в 30-х роках, в часи Великої депресії в США, на півдні, в Алабамі. І це дуже цікава історія про те, як в ті часи люди будували собі власне своє життя по своєму баченню, не зважаючи на якісь соціальні установки, переконання, стереотипи і подібне. І якщо в першій частині книги історія розповідається в ретроспективі, тому що дві героїні, одна з яких слухачка, інша з яких оповідачка, власне, спілкуються, і от старша з героїнь розповідає історію життя в містечку Віслстоп в Алабамі, про свою сім'ю, про, в принципі, мешканців цього невеличкого залізничного містечка. І події відбуваються і в теперішньому, власне, в 80 якомусь там році, не пам'ятаю, як завжди. І в ретроспективі, починаючи від там десятих років і аж до 80-х, власне, ХХ століття, це дуже цікава, захоплива історія з детективною ноткою. Я пам'ятаю, коли я вперше читала цю книгу, це було 5, 7, 6, <laughs> багато років тому, <laughs> вже можу так сказати, то я дуже здивувалася цій розв'язці, цьому такому детективному моменту. Це було <laughs> дуже-дуже несподівано і навіть певним чином неймовірно, але від цього ще більш цікаво. І я, дочитавши цю книгу, мені було насправді аж якось сумно прощатися з усіма героями, тому що я читала її впродовж місяця, навчання не дозволяло прям так аж швидко прочитати її тоді. І тому я читала довго і дуже зріднилася з усіма героями, і з Іджі, і з Рут, і з усіма, з Бадді, ну, загалом з цілим містечком Віслстоп. І коли я дізналася цьогоріч про те, що вийшла друга частина, мені спочатку було прям дуже цікаво, захопливо, а потім я задумалась, а про що може бути друга частина? Типу, ну, історія ця завершена. І ось через 30 з гаком років, тому що оригінальний роман вийшов в 91-му році. В нас переклали, от у КСД переклало коли? В 16-му.
А це друга частина вийшла в 22-му, здається, в Америці, чи в 21-му, і ось у нас цьогоріч переклали і видали її. І мені прям було дуже цікаво, про що вона може бути. І, як виявилося, друга частина, власне, про одного з головних героїв першої книги, про Бадді, сина головних героїні, сина Рут та Іджі. І це цікаво, тому що розповідається вже про теперішнє, про сучасні там десяті, нульові, десяті роки, і аж от до 20-го впритул, про те, як склалося життя, власне, Бадді, тому що на нього було менше звернуто уваги в першій книзі. І мені спочатку було кілька моментів, які, як на мене, відрізняються від першої частини. Там якісь невеликі огріхи, які, ну, не співвідносяться з тим, що написано в першій частині. Це так, там стосовно віку одного з героїв, мені здається, там якась неспіввіднесеність є. І ще якась була штука, яку я помітила, не пам'ятаю вже що, але, власне, виникло у мене кілька запитань, ніби от щось не сходиться, але щоб воно якось прям кардинально, типу, від ці нестиковки змінювали, ніби якось, ну, впливали на сприйняття сюжету першої частини, ну ні, такого не було. А читати про історію Бадді Тредгуда молодшого було дуже цікаво, легко, кумедно, як це зазвичай буває в Фенні Флеґґ, і я досі хочу, щоб її романи перекладали в нас. Мені дуже прикро, що так мало романів перекладено. Я прочитала дуже швидко, з захопленням, з легкістю, багато сміялась. Момент, здається, в мене там був навіть, коли я пустила <laughs> кілька сліз. Так мене розчулило те, що відбувалося. Тому я прям насправді задоволена з другої частини. І дуже рада, що я перед прочитанням другої частини перечитала першу, бо я читала її прям дуже давно і мало що пам'ятала, там щось основне і все. Тому, якщо ви шукаєте щось легке, з хорошим гумором, з цікавою детективною історією, водночас повчальне, не без змісту, тепле і кумедне, то дуже рекомендую вам цю дилогію.
Як на мене, вони, ці дві книги, просто суперові, і я просто <laughs> дуже-дуже рада з того, що вони в мене є, і я знайома з цією історією. Прям дуже раджу. Мені здається, що влітку, що восени, в будь-яку пору року можна читати ці історії, і від них буде добре. На осінь, мені здається, взагалі клас, коли якась меланхолія нападе, тому рекомендую. Якщо ви вже читали ці книги або першу частину лише, то, будь ласка, поділіться враженнями від прочитаного. Мені буде дуже цікаво обговорити ці книги. Далі розкажу про дві підліткові книги. Одну читала на початку місяця, іншу наприкінці. Перша з них – це історія від українського автора Ігоря Куруса «Знайти Атлантиду. Втрачена цивілізація». І це друга частина трилогії «Знайти Атлантиду». Наскільки мені відомо, поки що третя частина так і не вийшла. А першу частину, до речі, цієї трилогії я не читала. Але мені цю книгу дали на прочитання, дуже рекомендуючи. Дякую, пані Ольга. І мені прям дуже сподобалось. Єдине, що, звісно, трошки не вистачало першої частини, але, як і в багатьох книгах, які йдуть, серіями на кілька частин, тут згадувалися події першої частини і, відповідно, вже всередині книги я зрозуміла, що там відбулося в першій частині, і після цього проблема в нечитанні першої книги, в принципі, відпала, але після прочитання цієї частини з'явилася потреба в читанні третьої, якої поки немає, не знаю, чи буде, <laughs> і якщо буде, то коли. Загалом, про що книга? Це історія про молоду дівчину Юлію, яка досліджує історію давньої України, оскільки давня Україна, в принципі, напряму пов'язана з Атлантидою, і Юлія, як і професор з її університету, дотримується тієї думки, що Атлантида існувала на території України, точніше в водах, в українських водах, власне, десь біля острова Зміїного чи щось таке. Це дуже класна підліткова книга в плані знайомства з своєю історією, тому що більшість подій, згаданих в книзі, розгортається на території України. Юлія їздить в різні точки, розмовляє з різними людьми і розповідається, власне, історичний контекст тих місць, в які потрапляє Юлія.
Це дуже цікаво, але моментами дуже щемко, тому що вона опиняється в тих місцях, які зараз знаходяться під окупацією. І мені моментами прям аж трошки боляче було читати, тому що боляче. Але все одно цікаво, хоча часом я ловила себе на думці, що занадто багато історичної інформації, прям іноді цілі сторінки йшли суто якихось історичних, прям, знаєте, довідок, фактів, ніби як герої розповідали от ці історії один одному, але мені трошечки було моментами забагато, тим паче я достатньо далека від історії, не знаю, як би це сприймалося підлітками, такий історичний фактаж, але те, що ця історія і, в принципі, пошук Атлантиди і все, що розповідається в книзі, спонукає дізнатися більше про Україну і згадані місця в Україні і не тільки, це справді було. Мені було цікаво дізнаватися про щось із книги і хотілося водночас моментами дізнатися більше, якось покопати самі щось про історичні факти, згадані тут. І це насправді дуже класно, тому що я люблю, коли книга спонукає до якихось власних пошуків. Тепер хочеться третьої частини. Власне, чи знайде Юлія Атлантиду, якісь підтвердження і як це все буде відбуватись, не знаю, цікаво. Першу частину, мабуть, читати таки не буду, тому що вже знаю, про що там йшлось, а третьої частини хочеться. Якщо ви читали от цю книгу раптом або щось подібне, то поділіться, будь ласка, враженнями, мені буде цікаво обговорити її. І другий підлітковий роман – це «Містраль» Анджели Нанетті. Можливо, ви чули або навіть читали її книгу «Мій дідусь був черешнею». Це така тепла дитяча історія, яка підійде для прочитання і дорослим, бо вона настільки класна, мені, я пам'ятаю, дуже сподобалась. І ось я несподівано якось десь дізналася, що в неї є ще книжка «Містраль». Це підлітковий роман про дорослішання, про хлопця на ім'я Містраль. Мене зацікавила, і, будучи в книгарні, я якось її купила. І от під настрій якраз вона мені підпала. І це, знаєте, така книга, яку я просто проковтнула за один день. Вона настільки легка, цікава, По-юнацькому наївна і красива, неймовірно красива, тому що описується життя на острові, море. Це неймовірна краса, ці всі природні штуки, не знаю, вітри, скелі, там, чайки, пісок, море. Це просто прекрасно, дуже, дуже яскраво, дуже красиво. Ну і, звісно, підліткова історія про дорослішання, вона така безпосередня. І, мені здається, авторка дуже вміло показує, як відбуваються зміни в душі головного героя, що ним керує чи не керує навпаки. Дуже, дуже тепла історія, яку прям дуже хочеться перечитувати в якісь такі моменти смутку, бо мені неймовірно подобаються такі описові моменти, прям дуже, я не знаю, <laughs> просто мені подобається книга. Ця книга класна, все. Більше я не буду нічого говорити, тому що в мене вже закінчились слова. Тому, якщо ви читали «Мій дідусь був черешнею», однозначно рекомендую цю книгу. Або якщо любите романи про дорослішання, теж рекомендую. Або якщо любите море, загалом дуже рекомендую цю книгу, вона класна. Все. <laughs> Все, на сьогодні все, більше розмов не можу розмовляти. Після довгої перерви такий потік слів, прям щось неймовірне для мого мозку, тому буду завершувати. Дякую вам за перегляд цього відео. Якщо читали щось із згаданих мною книжок, напишіть, будь ласка, в коментарях. Також поділіться, будь ласка, чим ви заповнюєте своє літо, які книги читаєте, чи любите читати щось легше навпаки влітку, чи для вас це байдуже. Бо в мене чи то через якусь сильну завантаженість, чи як, але був потяг якраз до таких легких книг, власне, що я і читала в липні. Дякую вам за перегляд, за те, що дивитесь, за те, що лишаєте коментарі, і побачимося в наступних відео. Па-па!